За часів Дарвіна нічого не було відомо про структуру клітини. Примітивні мікроскопи того часу надавали змогу побачити клітину як елементарну пляму. Розроблені в середині ХХ століття електронні мікроскопи показали складну і впорядковану структуру клітини. Жива клітина включає в себе тисячі частинок, що взаємодіють між собою. Клітина містить в собі механізми, які виробляють енергію, подібну електростанціям, створюють імунні гормони, необхідні для життя. Це системи зі збору та впровадження комплексів, розвинені лабораторії, які здійснюють очисні процеси, чутливі механізми, що контролюють кожен рух клітини. Для підтримки життя клітини необхідна узгоджена взаємодія структур. Випадково подібна система, де все навколо настільки взаємопов'язане, виникнути просто не в змозі.